Случилося так, о, що я попав під обстріл і, і потеряв. Це трапилося двадцять третього апреля місяця, двадцятого апреля. Ну, переселилися сюди, як переселенці.
вісімдесятип'ятирічний Юрій Родіонов – переселенець із Хотіні. Чоловік розповідає, три роки тому після поранення його родина була змушена виїхати. Спершу жили у квартирі доньки. Згодом отримали житловий сертифікат і придбали двокімнатну квартиру у Сумах, де мешкають близько місяця.
А оце за квартиру, все там, документи, все. Оце дружина вела вона. О, в основному. О, я ж нікуди не треба. Вона в основному документацію оформляла квартиру.
У дружини Юрія стався інсульт, розповідає директорка Центру надання соціальних послуг Хотінської селищної ради Лідія Кравцова.
Буде доглядати, хто буде допомагати. Ну, звісно, наш центр не залишив цю сім'ю без допомоги і е, зараз доглядає, поки донька вирішує свої питання за кордоном, щоб знову повернутися і бути з батьками поруч. На цей період соціальний робітник доглядає за Ольгою Васильівною. Вона тут живе на цей період, допомагаємо чим можемо. Забезпечуємо її гуманітарною допомогою, продуктами, все, що, все, що потрібно, ну, ні в чому не відмовляємо цій сім'ї.
За словами голови громади Миколи Торяника, до повномасштабного вторгнення у громаді проживали близько п'яти з половиною тисяч людей.
Понад п'ять з половиною тисяч. Перед початком війни ця цифра спочатку збільшилась, а потім зменшилась. Збільшилась чого? Тому що коли оточили місто Суми, то багато із Сум виїхало в село, тому що, ви не повірите, але у нас було спокійно. А потім, коли почалися вже на території, на прикордонні нашої громади певні перестрілки, зруйноване майно, люди почали потихеньку від'їжджати. Але це не так було масово. Масово стало, коли почалась Курська операція. З травня місяця наша громада вся евакуювалася стовідсотково, всі населені пункти. І питання відшкодування вже не стоїть.
Відтоді питання відшкодування за пошкоджене майно відійшло на другий план.
Стоїть тільки питання буквально за неділю, дуже такий важкий був період, завжди в перших рядах йшли.
Основною проблемою стало зруйноване житло, говорить Микола Торяник.
На сьогоднішній день у нас майже вісімсот, сімсот дев'яносто, майже вісімсот справ розглянуто і надано, опрацьованих і вже спрацьованих, можна сказати. п'ять-шість справ зараз відложено з тих чи інших питань. Комісія їх відклала. Відклала, значить, були певні або не зібрані документи, або не було фактів, що підтверждали, що воно зруйноване.
За словами Миколи Торяника, дев'ять прикордонних сіл фактично знищені. Там не залишилося придатних для життя будинків.
Оці села, що на кордоні, у нас їх дев'ять. Ну там уже ніхто не буде жити, однозначно. Там уже нема нічого, там поставили три чи чотири хати, без вікон, без дверей, але вони ще не згорівші, не розбиті. І люди не можуть отримати. Давайте приймемо якийсь закон, дозволить тим людям, які виїхали, які вже Хай з, у державного реєстратора відмовляється від власності на цей будинок, отримують сертифікат і живуть.
За словами очільника громади, у Хотіні проживають дванадцять людей, ще троє у Писарівці. Їм доправляють хліб та необхідні речі, а в разі потреби евакуюють до лікарень.
Світла нема по всій громаді, газопостачання немає, води нема, нічого. Кабами, щоб ви реально розуміли, да, що ми можемо говорити про Хотінь сьогодні. Частина Хотіні, верхня, де були багатоповерхівки, там і е, водогони на півтора метра повиривало. Якщо каб прилітає п'ятсот, а їх ось останній раз, чотири дні чи п'ять назад, вісім прилетіло за день, вісім кабів на одну Хотінь. А бувало і сімнадцять за сутки лягало на Хотінь. Всі евакуювали, але є певна категорія людей, які все-таки поїхали. Поїхали без світла, без газу живуть. Ми їх знаємо. Ми зараз їм завозимо там раз у неділю, стараємося силами наших Д Ф Т Г завести там їм, передати хліба і так далі. Багато було, не багато, а декількох ми забирали. Там захворів, їдеш ночі, ризикуючи життям, забираєш його, везеш сюди. Йому роблять операцію в обласній больниці, він отлежав неділю, через неділю доїхав до Стецьківки, пішов у Хотінь і живе зараз у Хотіні.
Скільки таких людей?
Ну, в Хотіні зараз дванадцять, троє в Писарівці.
Намагаємося допомагати населенню, відповідно забезпечуємо гуманітарну наших мешканців, відповідно.
Начальниця відділу соціального захисту населення Хотінської селищної ради Вікторія Мантула пояснює, через безпекову ситуацію комісія тривалий час не могла виїжджати на обстеження зруйнованого майна. Громада належала до зони бойових дій, що унеможливлювало застосування механізму дистанційного обстеження.
Ми працювали з великою кількістю заяв, ми намагалися добиватися змін в законодавстві України, тобто проводити дистанційні обстеження. сьомого нуль сьомого двадцять п'ятого року було прийнято постанову Кабінету міністрів вісімсот п'ятнадцять про дистанційне обстеження, але так як наша громада відносилась до зони можливих бойових дій, ми не мали змоги регламентуватися цією постановою і проводити дистанційні обстеження. Ми зверталися до депутатів, до обласної адміністрації стосовно того, щоб внесли зміни в цю саму постанову.
Після звернень до народних депутатів та обласної військової адміністрації до постанови Кабінету міністрів внесли зміни і громаду включили до переліку територій активних бойових дій, додає Вікторія Мантула.
В серпні місяці нас внесли в зону активних бойових дій і, відповідно, внесли зміни в цю саму ж постанову, і ми мали змогу почати реалізацію нарахування компенсації для наших мешканців. Всього підпорядковано було нашій громаді чотирнадцять населених пунктів. З них дванадцять входили в зону, п'ятикілометрову зону, і ми не мали змогу вже дійсно ж туди виїжджати. Ми для того, щоб реалізувати ж саму процедуру компенсації, ми зверталися й до Міноборони, до Державного космічного агентства, Держгеокадастру, але стикалися з такими проблемами відмови. В цьому році, в січні місяці, слава Богу, нам надали матеріали.
За словами Вікторії Мантули, станом на зараз сімсот дев'яносто мешканців отримали житлові сертифікати.
Ми, якби, ми таки зайняли позицію.
Ще близько ста заяв перебувають у роботі. Катерина Іваненко, Вікторія Гладченко. Суспільне новини. Суми.